Вчора я побачив цю новину про те, що, значить, працівник, не працівник, скажімо так, людина, яка має відношення до е, медицини, з сокирою накинулась на правоохоронця. Отака от історія. Є у нас ця новина, Сань? Давайте подивимось.
Де це таке сталося?
А, підозрюваний, ну підозрюваний, я не знаю, він вже, мабуть, підозрюваний, кинувся на правоохоронця із сокирою на Київщині. А, стався цей інцидент минулого тижня в селі Гатне. Працівники одного з правоохоронних органів, поліція, ми бачимо на картинці, значить, проводили обшук вдома у сорокадвохрічного місцевого мешканця. Господар намагався знищити речові докази під час слідчих дій, а потім наніс сокирою тілесні ушкодження співробітнику правоохоронного органу. Слідчі за процесуальним керівництвом Фастівської окружної прокуратури за фактом насильства щодо працівника правоохоронного органу повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті триста сорок п'ятої «Умисне заподіяння працівникові правоохоронного органу легких або середніх тяжкості тілесних ушкоджень та загрожує, коротше, до п'яти, до п'яти років ув'язнення. І ця тема, вона, напевно, все ж таки більше для Василя Крутчака і Тетяни Гончарової в клуб мародерів. От, але клуб мародерів у нас був вчора, і чекати там ще тиждень, ну, немає сенсу. Мова йде, е, ну, тобто, тут не те, щоб я вишукував інформацію, як в, в, в ситуації з Годунком, от, але поговорив. Мова йде про сотні мільйонів е, гривень, реально кожного року заробляє. Це Герлянд Костянтин Вікторович, є такий от персонаж. Значить, Кінд Інтерслух, так, Кінд інтерслух. Ну, реально він дуже відомий постачальник медичного обладнання, прям максимально. Е, постачає там і державним, комунальним підприємствам. От. І там контракт, якщо не помиляюсь, взагалі від держави у нього більше, ніж на мільярд гривень. Тобто це не просто... Покажіть нам ще раз цього, цю людину, мільярдера, по суті, гривневого, гривневого мільярдера. От, е- і якраз за результатами одного з тендерів, оце от, ну, я, я, я казав, так, проводився, да, проводився, проводився цей обшук.
Були обшуки.
І це хірова історія, тому що коли у тебе є можливість заробляти, наприклад, сто мільйонів на рік, так, що тебе змушує завищувати ціну, щоб заробляти, наприклад, двісті мільйонів? Ну ти ж і так нормально заробляєш.
Навпаки, навпаки, на опті можна їх знижувати, а не, не підвищувати. Ну, там, я, я думаю, що в цій історії є ще якісь і спільники, з ким доводиться ділитися.
Я, я, все, я все розумію, чесно тобі скажу. Я розумію бажання заробляти. От я сам, чесно кажучи, там е- останні пару тижнів такий думаю, типа, окей, Окей, ну, війна, робота, але чувак, ну, мені, може, давай приходити до тями, тому що мені дуже не хотілося б в день перемоги телефонувати тобі і казати, займи на пляшку шампанського. Ну, реально. Ну, тобто, я такий, так, потрібно повертатись в реальність, де потрібно е, думати про роботу не лише як про діяльність, яка допомагає, от, а ще й про діяльність, яка, е, в принципі, тобі, ну, якось дарує розуміння стабільності. І це про те, що я говорив в одному з вечорів, що, типу, окей, потрібно знаходити цю золоту середину, так, коли ти можеш і допомагати, і коли ти можеш і заробляти.
Ба- Баланс.
Це, це дуже важливо. Але оці типи, які такі, типу, війна, золотий дощ, погнали, давайте.
Зараз, зараз, зараз вони якось їх стало, на мою думку, багато.
Ну, дохіра, на мою думку.
Багато, так. Це прям е, кидається в очі.
Тому це, ну, коротше, це, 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 це дуже, це дуже неприємна історія.
Ну, от мені здається, що тут, е, тут, тут в таких ситуаціях е, ще е, заз- е, зазвичай е, заробляють не тільки ці продавці, а ще заробляють там і інші е, зі сторони держави, зі сторони лікарень.
Поліцейські ловлять, коротше, воєнкомів, а чувак бігає за ними з сокирою.